Ну, добрий день, це буде друга частина, бо там буде дуже велика. А ця груша баба звалася, зветься. Не знаю, як вона по-научному, по-нашому баба. Ось. Дуже смачна грушка. Ось. Ось того не знаю, чи буде видно, я зараз вам покажу. Оце бачите, де ось тут о, іде.
Де перша гіляка перед нею.
Перша гіляка Там виднося, що вона йде вуша, а тоді те ширша знизу, а догори вуша. Оце вона там нащеплена була. Ось, і вона навіть там відколюється кора, от зараз виднося.
Ну, їй вже за 100 років.
Напевно, що більше. О. Ось таке то діло. І от там та яблуня також дуже смачні грушки. Те яблука були. А по грушки ми весь час сюди бігали. Хто по очереді мав бігти з хлопців, бо це вони мали побігти, набити грушок і нам принести. А отут жив хлопець Андрій. Він дуже гарно грав на гітарі. Мій тато на гармошці, він на гітарі. І дуже гарно було. Гарні танці у нас виходили. А це, дивіться, як файно сніг падає, не знаю, не виднося, напевно. Ну, а це в нас тютюнові сушарки були. Ох, як вони мені надоїли в той тютюн. За тими сушарками там зазвичай тютюн ріс. Ось і його ломили. Тут стояв такий невеличкий піднавіс. Були ті такі риглі, такі з друтів, що на них треба було населяти. І сюди їх запихали, вони на рейках їздили. А палилося маслом, так?
Так.
О.
Стояла бочка
І палилося там. Так, щось таке то.
тисячолітрову і заливали соляру.
Ось, дивіться, в полі як дує. Лесю, це для вас, дивіться, тут, де ваша бабця жила. О. А туди ферма, і дивіться, який на сніг дує. Бачите, ну дуже не виднося. Такого, як дивишся, то так дуже видно. А як такого, то й не видно на телефоні. А може й буде видно, не знаю, бо на зараз не виднося. О, і зараз ми зійдемо туди вниз і вже й наді. О, зараз з горбочка донизу скотимося. А от тут самий перший коровник був яливник, були яливки, то ми з мамою тут недовго робили. А потім у нас був другий коровник, то вже був наший. І там були телята, такі, що були телята в тому, на прив'язі, а там далі був такий, так як літній табір для телят. Клітки були в кожній клітці по двоє телят. Жолобок був муки, треба було всипати і треба було сіно заложити. І кожен тиждень треба було чистити з-під них.
Ось. Це був повний капець. Коли ти чистила ще як маленькі ті телята, то можна було раз в 2 неділі чистити, вони так не втрамбовували. Ну вже як телятам було, вони до 2 місяців стояли в клітках. Ось, і вже як їм було по 1,5 неділі, двоє телят, о, то як видопчать, як грасують, то руки тріщали, поки вирвеш. Жимусь, чого? О, то руки тріщали, поки повикидаєш з тих кліток, а вже їздові тоді грузили на фуру і вивозили. Наше було діло тільки викинути з того, з хліва, ну, з клітки. А ті піти з-під тих позгортати 3 рази в день і підстелити під телята. Ну і кожному теляті треба було відміряти 1,5 літри молока. Це якщо вони молоко пили, а вже потім, як були більші, то 1,5 літри молока. Зразу пів літри лену варилося. Отам, де оця електровня, той трансформатор, за нею там стояв, було приміщення цієї, як його, що підла варили. Ой, господі, забула, як воно звалося правильно. Ось, то там варили лен. Кормозапарник такий. О, і там варили пійла коровам і телятам лен варили. То треба було лен приносити самому. Підеш, принесеш відрами, і тоді телятам зразу по пів літри давалося після місяця, місяць теляті, то місяць і 2 неділі. Ну, місяць і 2 неділі, то з перших давалося пів літри, а потім вже, як було до 2 місяців, треба було їх перевести на літру лену. І літра молока була. Ось так. Так що ось такі то справи. Ось такі то були в нас байки, анекдотики. Ось. Ну і ми вже прийшли. А будемо йти назад, ще дозніму щось трошки. Так, дивіться, що я маю. Мені Надя дала їсти моїм лебедям. Ми йдемо додому і будемо кормити.
То туди десь кладочка, певно.
Туди йдемо. Будемо кормити наших лебедів, так? Малятка. О, наші лебеді пливають. Красунечки. Я Наді сказала, Надя каже, в мене є варабої варені.
Дивись, може, о, дивися. Бо вона може поломана, там ось сюди звідти. Дивись, що ти добре.
О, дивіться, пливе, пливе, крила як підняв. Ой, зараз, зараз. Хвилинку.
Так, я буду тримати.
Ой, зараз, зараз, зараз. О, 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 все, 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 все. О, ходіть сюди. Ходіть, малята. Аба. Ну, бачите, дістануть вони. Тобі ще дати, на ще й тобі. Ой, ти сичиш? Ой, ой, які ви сердиті. Вам далі вкинути, так? На тобі ближче, на, вибирай.
Ну. Зеренце збирай.
Ну, а це ж таке, ну, вони дістануть.
А вони потім дістануть. Надя казала, вони потім позбирають. Все, о, бачиш, беруть з землі. <laughs> На, йди сюди. Йди сюди. Може, тут буде тобі лучше їсти. Йди сюди. Йди. Я через вас руки повимащую, барабої. <laughs> Не. Підпливай ближче. Не. Йди сюди. Йди сюди. Я думаю, вони побачать, сюди прийдуть.
Всі бігом.
Ще й сердяться, ще й свараться. О. Ага, смачно. Там не глибоко внизі. Бачите, як їдять. <laughs>
Ну,
Їдь сюди. Не. Ходи сюди. Поїсте. Я вам тут висиплю. І як схочете, найдете. Тримай ту торбинку, кидати тут не будемо. А я руку помию і вийдемо. О, ось сюди до гори вийдемо. А вони хай підходять, якщо схочуть. Ой-ой-ой, чоботи слизькі, як сказилися. О. Бачите, збирають тепер по землі.
витягни.
Тож зараз витру, беру салфетку.
На, на собі салфетка, на.
Ні, я маю салфетку. О, не взяла.
Ти дивись.
О, пташечки наші.
Ну, відступися далі, вони моє ближче підпливуть тут. Збирають по землі. Вредінки маленькі.
Голодний він.
Ага. Вони і підпливуть сюди, може, і ближче, ще на землі з'їдять. Ух, так сердиться, так фу, фу, носом. Такі сердюгани. Збирають їдло. Красені такі. Ладно, треба йти. Йдемо додому з Ігорем. О, а вони хай собі пливають. Красунчики. О, підпливає до берега. До берега підпливає. Не знаю, видно вам, не видно. З'їдять, я думаю, вони побачать. О, а це, бачите, ті омела, чи як воно є. Росте на тополях. О, а це рабців лякають у нас. Шуліків, чи як там хто знає. Рабці шуліки. Щоб не падали на кури. Та й таке то. І біжимо додому. Не скажемо нікому. Відвідали, трошки посиділи, побалакали. Позгадували з Надією всякі анекдоти, як ми колись. Я забулася таку байку, як ми колись були, вийшли тільки ті плясіровки, плаття, спідниці, плясіровки. О, і Надя розказувала, каже, чи ти помниш, як мама купила плясіровки і ми пробували, як з парашутом з ним стрибати. А я забула, я цього не помню. О. Поїхали перед 1 вересня, мама нам купила ті плясіровки, плаття до школи. О, вони знизу були перешиті тоненькою ниточкою, щоб та плясіровка не розходилася. О, і висіли вони в шафі, ті плясіровки, поки нікого вдома не було. Надя мене знову ж таки підбурила. Каже, давай вдягнемося, підемо з стодолі, з вишки вскочимо, може, то вони будуть як парашути у нас. О. <laughs> Ну і ми пішли скакати. Ну, воно оказалося, не спрацювало як парашут. Ось. Та й такі то справи. Ну, ми прийшли, плаття скинули, пострасали, назад на вішачки Надя повісила в шафу. І все. <laughs> Так щось такі були також фокуси. Так що по-різному є, всякі байки були.
Не все заповниш. Та й то таке. Ну, ладненько. А вам всім гарного дня, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Хай всіх все буде добре. Лебедів покормили, гості сходили. Так що неділя сьогодні вдалася. І біжимо додому. А вам всім до зустрічі, па-па. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после.